Говоримо про економіку наших ворогів. Військова економіка Росії досягла свого піку. Щороку може досягати 1%. Про це пише Bloomberg. За матеріалами аналітики, військове виробництво, яке сприяло стрімкому зростанню, продовжує зростати, але вже не може компенсувати спад в інших секторах економіки. Зазначається, що повільнення зростання поза військово-промисловим сектором вказує на перехід агресора на військову економіку. У 2023 році країна швидко збільшила темпи зростання економіки на понад 3,5% на рік за рахунок витрат на оборону. Тепер вже є побоювання, що зростання військового виробництва може відбутися за рахунок цивільних галузей. Відсоткові ставки в Росії вже перебувають на кризовому рівні, і 25 жовтня Центральний банк Росії може підняти їх до 20% у спробі стримати інфляцію. На жаль, Набіулліна справляється над цими викликами, це ми вже констатуємо. Не перший місяць цієї війни не сипеться цей голем на глиняних ногах поки що.
Ну і російські окупанти посилили атаки на місто Гірник на Донеччині і, ймовірно, мають там просування. Про це повідомив боєць сил оборони з позивним «Мучной». За його словами, напруга боїв починає зростати. Противник нібито збирається продавити фланг та вийти в район шахти. Також в напрямку фабрики може поставити під загрозу гарнізони ЗСУ, які перебувають у місті та Курахівці, розповідає військовий. І додає, що росіяни начебто ще й продавлюють оборону українських захисників в районі Ізмаїлівки з півночі та сходу.